Всім привіт! Отримала посилочки від Джерелії. Вітаю вас, Джереліївська родина. Дивіться, у мене тут ось чотири таких пакунки. Як гадаєте, що в них? Зараз буду розпаковувати і покажу. Отже, у першому замовленні у мене спільне замовлення було на п'ять нейтралізаторів. Чого їх аж п'ять? Дивіться, це дуже класний продукт. Аромат лайма, по-перше. По-друге, п'ятсот міліграм об'єм. Він гарно нейтралізує запах горілої їжі, смаженої, там, запах домашніх улюбленців. Ось так видно добре. Да? Термін придатності тридцять шість місяців. Дуже класно працює, вистачає його недовго. Була акція «Товар дня». У нас кожного дня є товар дня, знижка на цей товар п'ятдесят відсотків. І якщо нейтралізатор коштує за каталогом двісті дев'яносто сім гривень, то його можна було купити за сто сорок вісім. Тому користуйтесь такою класною пропозицією. В замовленні «Скульптор» зараз діє дуже класна акція, де сорок продуктів можна взяти зі знижкою до мінус шістдесят сім відсотків. І якщо скульптор коштує за каталогом двісті двадцять гривень, то його можна купити зараз за дев'яносто дев'ять гривень. Зараз я покажу вам, як він виглядає. Ось таке дзеркальце, ось такі відтінки, досить приємні. Це такий ходовий тон скульптора. Можете використовувати як пудру, як тіні, як рум'яна. Ось такі чотири відтіночки. Що, дівчата, кого цікавить, пишіть в особисті і зробимо замовлення дев'яносто дев'ять гривень всього-навсього. Так, наступна коробочка у нас це пінка дитяча, гіпоалергенна. Користується моя родина, тому, знову ж таки, за знижкою замовляла для своєї родини. Здається, знижка до сорока відсотків була. І зараз діє до четвертого числа. Крем олія для рук, знову ж таки, за акційною ціною зараз можна купити за шістдесят п'ять гривень від сухості та тріщин. Тому використовуйте такі чудові можливості. Далі дитяча зубна паста від одного року, миле зайченя, п'ятдесят міліграм об'єм. І така зубна паста теж зараз за акційною ціною коштує шістдесят п'ять гривень. Безпечна, можна ковтати для маленьких діток. Товар дня йшло брокколі, добавка дієтична, попереджує появу злоякісних новоутворень, відновлює тканини мозку після травм і інсультів, нормалізує гормональний баланс у жінок, знижує хронічні запалення. Ну от саме користується попитом при гормональних збоях у жінок, для репродуктивної системи жіночої. Ось такий препарат, знову ж таки, йшов як товар дня. Зі знижкою п'ятдесят відсотків можна було взяти за сто сорок чотири гривні замість двохсот вісімдесяти дев'яти гривень. Ензимна пудра для вмивання. В замовленні дві штучки.
Ми їх змочуємо водичкою і утворюється така легка пінка, яка вирівнює тон обличчя, позбавляє чорних цяток. Дуже класно, теж користується попитом ось ця ензимна пудрочка. Так, звичайно, мій улюблений універсальний гель для прання, для кольорових та білих речей, який не містить фосфатів, ароматизаторів, барвників. Рекомендую. Користуюсь на постійній основі. Біогель-концентрат для миття посуду. Такий ось наш крутий, густий. Теж користуюсь на постійній основі. Гіпоалергенний. Дуже гарно миє посуд, дівчата, позбавляє неприємного запаху. Наш блотик, регенеруючий бальзам від ушибів, травм, можна було отримати в подарунок за одну гривню. При замовленні на певну суму йшла акційна пропозиція. І помада, теж рідка стійка наша помада, теж можна було отримати за одну гривню. Була акційна пропозиція. Тому користуйтеся ось такими пропозиціями від Джерелії. Наша відома, улюблена всіма жінками туалетна вода Роксолана і Соломія, яка користується дуже попитом. В каталозі ціна триста сорок дев'ять гривень. Зараз за акційною пропозицією можна придбати за двісті двадцять дев'ять гривень. Пишіть в особисті, робимо замовлення, замовляємо зі знижкою. Ну і, звичайно, всіх цікавить, а що ж ось в цих таких великих пакунках? А в цих великих ось таких пакунках, їх аж чотири штуки, ось така чашка від Джерелії. Я українка. У подарунок. Ось така чашка, дивіться, дівчата, яка вона крутезна. Такі чашки, і не тільки чашки, можна в Джерелії отримати в подарунок. Просто працюючи, роблячи замовлення для себе або продаючи продукцію, виконуючи програму. Програма називається «Винагороди». Заробляєш монетки і потім ось ці монетки обмінюєш на подарунки. Подарунки і чашки, і футболки, і е, сумки. Це і валіза, і айфони, і ноутбуки. На що бажаєте, на те й збираєте монетки. Приєднуйтеся до джереліївської родини, популяризуємо разом українське, користуємося українським і заробляємо в Україні разом до перемоги. З вами була Тетяна Кравцова.